Реактивна система залпового вогню "Буревій". Ер Ес Зе Ве "Буревій" є однією з новинок українського військово-промислового комплексу. Ця система була створена з метою заміни радянських реактивних систем залпового вогню "Ураган" і прийнята на озброєння Зе Ес У у дві тисячі двадцять другому році. Установка має двохсотдвадцятиміліметровий калібр і здатна стріляти такими ж ракетами, що й "Ураган". Однак вона має низку покращень, зокрема нове чеське восьмиколісне шасі Татра Т вісімсот п'ятнадцять сім, цифрову систему управління вогнем і обмін інформацією на полі бою. Це дозволяє включити "Буревій" у єдиний розвідувально-ударний контур, коли інформація від засобів розвідки, наприклад Б П Л А, у режимі онлайн передається на засоби ураження. Це значно скорочує час від виявлення цілей до їх знищення. Точна кількість ер ес зе ве "Буревій" в українській армії не оголошується. Дальність стрільби реактивної системи залпового вогню "Буревій" тридцять п'ять кілометрів і шістдесят п'ять кілометрів при використанні ракет «Тайфун», які розробляє конструкторське бюро «Південне». Кількість ракет в одному заряді – шістнадцять одиниць. Незважаючи на те, що «Буревій», як і «Богдана», є новою системою, відгуки військових про неї з фронту надходять чудові.